Книга Псалмів, Псалом 23, Псалом Давида. У перший день тижня земля і все, що наповняє її, усесвіт і всі ті, які живуть у ньому, вони Господні. Він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні і серце чисте, хто не прив'язав до марного свою душу і підступно не клявся своєму ближньому. Такий отримує благословення від Господа і милосердя від Бога, свого Спасителя. Це покоління тих, які шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться, вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь могутній у битві. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться, вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Господь сил, ось то Цар слави.